Вирівнялось. Чути ви нічого не будете, тому що я зараз звідти зніму той переходник. Це система опалення. Коротше, от я можу навіть вам в ефірі розказати. Коротше, трубка, в якій запаяна вже, в якій цей антифріз всередині і нагріваючий семижильний ніхромний кабель. Вони є різних довжин. Це як, типа, як тепла підлога. Поняли? Ну, як електроводяной пол, да? Тільки це намного круче. Вона виробляється в Південній Кореї. І ці трубки можуть бути різної довжини. От. Вкладається вона ну, на основання, потім стяжка 4, мінімум 4 см має бути.